Друзі, вітаю! З вами дослідник Ярослав Сумишин. Сьогодні хочу запропонувати вам тему для невеличкої дискусії. Як ви вважаєте, аристократія періоду Речі Посполитої може вважатися частиною української історичної спадщини? Чи нам треба вести літопис нашої еліти винятково від козацької старшини або навіть представників українського істеблішменту більш пізнього періоду, кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть? Російсько-радянська пропаганда протягом століть намагалася нівелювати роль впливової аристократії або шляхти, такий термін для нас є більш близьким, на розвиток суспільно-політичних процесів в українських землях. І що найголовніше, тодішня еліта подавалася винятково як антиукраїнська за своєю суттю, польською, католицькою, ворожою простому народу, себто українцям тощо. У радянській історіографії тема Речі Посполитої висвітлювалася лише через негативну призму. Як правило, вживалися примітивні кліше про остаточне покріпачення селян, релігійні утиски і національне гноблення. А такі ідеологеми, як панська Польща, ополячення і покатоличення, визвольна боротьба українського народу від польського ярма та інші вживалися з однією метою – скомпрометувати цей період історії, показати його чужим і неприйнятним для українства, а відповідно надати аналогічного статусу еліті Речі Посполитої. Друзі, якщо ви цікавитеся генеалогією, історією та краєзнавством, обов'язково долучайтеся до читачів сайту «Хроніки генеалога», де є багато матеріалів на будь-який смак. Посилання залишу в описі цього відео. А щоб було зручно слідкувати за новинками інтернет-видання, підпишіться на телеграм-канал сайту ось тут або знову ж таки за посиланням нижче. Продовжу свою розповідь. Річ Посполита як держава випередила свій час. Її політичні традиції значною мірою нагадують цінності громадянського суспільства сучасної Європи, де сповідується етнічна та релігійна толерантність. Виборча шляхетська демократія, так звані золоті вольності, стали візитною картою Речі Посполитої, ознакою дуже специфічної політичної культури, коли в Європі переважно домінували монархії з абсолютною владою короля. Спільна справа вільних громадян була протогромадянським суспільством, батьківщиною для багатьох народів, у чиїй долі перепліталися інтереси та лояльності, зумовлені специфікою локальних традицій етнічних, конфесійних, побутових, мовних, світоглядних, писав польський історик Анджей Сулима Камінський. Звісно ж, громадянські права, почуття людської гідності і відданість особистій та суспільній свободі були прерогативою лише малої частини населення Речі Посполитої. Проте саме ця частина визначала характер політичної культури і закладала фундамент системи цінностей.
В історіографії Російської імперії Річ Посполита теж подавалася як щось неприйнятне і вороже. А наголос робився на воссоєдиненні земель русських, звичайно ж без згадок про класову боротьбу. Загалом такий гранд-наратив від російських і радянських істориків зрозумілий, бо підпорядкований головній тезі «Малоросія, Україна – частина русского міра». І треба визнати, ворожа ідеологія мала успіх. Навіть зараз, під час російсько-української війни, коли Україна вже відзначила тридцять першу річницю від дня відновлення незалежності, ми регулярно чуємо нав'язані штампи з вуст не лише обивателя, а й деяких журналістів, педагогів, експертів та політиків. Отже, Річ Посполита подавалася насамперед як вороже утворення, а її еліта – чуже середовище для українства. Звичайно ж, такі наративи базувалися не на історичних фактах і документальних матеріалах, а винятково на пропагандистських кліше. Водночас тодішня аристократія була надзвичайно строката. Шляхетські роди походили з різних регіонів Речі Посполитої та інших земель, тобто різнилися за етнічною приналежністю. Наприклад, власники водицького маєтку Залеські, Чорноострівського Пшездецькі, які були об'єктом моїх досліджень, належали до польської шляхти. Але були ще Острозькі, Заславські, Збаразькі, Вишневецькі, Корецькі, Сангушки, Четвертинські, Чорторийські та інші, які мали руське походження. Звісно, переважна більшість заможних фамілій спілкувалася польською мовою і сповідувала латинство. Але чи були вони поляками? Звісно, що ні, принаймні в сучасному розумінні цього терміну. Переконаний, ми можемо з впевненістю твердити, що тодішня еліта польського, руського та іншого етнічного походження є частиною української історичної спадщини, як і всі інші наші предки, котрі були безпосередніми учасниками суспільних процесів та на ментальному рівні переймалися свободолюбивим духом тієї доби. Тому нинішнє і прийдешнє покоління українців можуть сповна вважати себе спадкоємцями Речі Посполитої, невід'ємною частиною її унікальності та модерних нині традицій мультикультурності. Такого погляду на наше минуле притримується багато українських істориків, котрі мають вагу не лише в вітчизняній історичній науці, а й на Заході. А ви як вважаєте, спадщина Речі Посполитої і її еліти належать українському народу? Пишіть в коментарях. Друзі, принагідно дякую вам за активність, підписки, лайки, поширення. Ви надихаєте на подальші дослідження. Побачимось! Па-па!